Хотів би розпочати з найважливішого. Чи є це реформою, чи все це таки це є певна косметика. Думаю, що ми можемо сміливо назвати це реформою тільки тоді, коли ми чесно признаємось, у нас платна чи безплатна медицина. Стаття сорок дев'ята Конституції, рішення Конституційного суду. Або ми приймаємо рішення щодо гарантованого рівня медичних послуг і відверто кажемо про те, що кожен українець гарантовано отримує від держави безкоштовно, або ми далі будемо дурити сорок шість мільйонів українців. Тому перше, найважливіше політичне рішення. Я підкреслюю, це не рішення медичне, це політичне. Стан фінансування системи охорони здоров'я і введення гарантованого рівня. Друге, щодо експерименту. Я уважно прочитав законопроект і, пані Ірина, я особисто до вас звертаюся. І до вас, пане міністре, я думаю, що після цих презентацій, які зараз ми почули, було би правильно прийняти наступне рішення, також політичне. Це не повинен бути експеримент в трьох областях. Це повинна бути дійсно медична реформа в рамках України в цілому. Погляньте, скільки областей і скільки міст вже провели суттєві зрушення в системі охорони здоров'я. Приберіть, можливо, ті речі, які ми сьогодні не можемо зробити. Це доволі, ну, складна і далека перспектива. Наприклад, те, що стосується госпітальних округів. Все інше необхідно розповсюджувати в цілому на всю територію України. Будь ласка, не тягніть час. Третє. Жодного слова я не почув, на превеликий жаль, але я сподіваюся, що ми це обговоримо в тому числі і в парламенті, щодо державних закупівель і корупції на рівні центральних органів державної виконавчої влади при придбанні медичних препаратів, обладнання і всього іншого. Жодна реформа не буде ефективна, якщо ми не подолаємо фармацевтичну і іншу мафію в Україні, коли мова йде про придбання медпрепаратів, використання мільярдних коштів. І останнє, що стосується оплати праці медичних працівників. Якщо ми не задекларуємо чітко і зрозуміло, скільки українські медики будуть отримувати заробітну платню, то вони будуть працювати навіть у Муаммара Каддафі в Лівії, тільки не в Україні. З огляду на це я дійсно звертаюся до сьогоднішньої влади, тому що цей законопроект буде дуже складно проходити в парламенті. Неймовірно складно. Я зацікавлений в тому, щоб опозиція мала, не дивлячись на те, що з опозиції, мала якмога менше підстав критикувати цей законопроект. Тому що це законопроект не політичний, це законопроект, який сьогодні повинен вирішити проблему, чи буде в дві тисячі п'ятдесятому році тридцять п'ять мільйонів українців, як каже Організація Об'єднаних Націй, чи все-таки п'ятдесят два, як обіцяла чинна влада.